Нічні заморозки до мінус 4 градусів та сніг. Такі наслідки приніс на початку квітня на Херсонщину циклон Zion, розповів начальник обласного гідрометцентру Юрій Кіріяк.
На даний час ми спостерігаємо таке дуже цікаве явище, коли в нас коливання температури практично більше 20 градусів. На нашу територію надійшло дуже прохолодне північне повітря разом з циклоном. У нього така цікава назва Zion. Ми зараз спостерігаємо, вже ми зафіксували температуру вночі до 3 морозу. Я думаю, що найближчі десь 2 дні буде нічна температура і мінус 4.
Згідно з багаторічними метеоспостереженнями, у цей період перепад між мінімальним і максимальним значенням температури повітря може сягати 40 градусів, говорить Кіріяк.
Якщо казати в історичних масштабах, то сьогодні не найхолодніше, тому що за нашими даними в 1931 році в цей день було 10 градусів мороза. Хоча тоді ми не жили, ми цього не знаємо, ми пам'ятаємо 2012, коли було 32 градуса тепла. Нестабільна погода, дуже нестабільна. І оці кліматичні зміни, про які ми кажемо, це все ж таки не те, що там глобальне потепління, всім дуже жарко, а це якраз оці коливання, коли ми спостерігаємо перепади більше 20 градусів, і вони вже практично норма. Ми трошки привикли, що останні роки в нас було доволі таки тепло. У нас 23-й рік, 24-й рік, він взагалі був без такого явища, як метеорологічна зима, тобто не спостерігалось. Лише в 25-му році у нас там в Херсоні було 25 днів зими, справжньої такої зими, а до цього 2 роки зими взагалі не було.
Для врожаю фруктових дерев, які зараз квітнуть, заморозки у мінус 4 градуси можуть стати критичними, говорить керівник департаменту сільського господарства та зрошення обласної військової адміністрації Дмитро Юнусов.
Я спілкувався з господарством Бериславському району, у якого 16 гектарів садів абрикосу, і він зараз кожної ночі палить солому для того, щоб зберегти свій врожай абрикосу. Така погода – це дуже погано для садів, саме для таких плодоягідних культур. Це дуже погано. В, допустим, великому самому господарстві, яке функціонує зараз там на території Білозерської громади і частково Станіславської громади, там сотні гектарів садів, то поки ситуація нормальна. Також додам, що додатково, крім заморозків, на територіях, де є бойові дії, тривають бойові дії, дуже критична ситуація з наявністю бджіл, тому що Сади не опиляються, і пасічники не мають змогу зараз допомогти саме садівникам.
На врожай овочів та посіви зернових квітневі заморозки не вплинуть, говорить Юнусов.
Ранні овочі не сильно постраждали, більшість перебувала під парниками або теплицями, або ще не взійшли врожай. Тому ми думаємо, що питання по овочевим культурам більш-менш нормально. Також по зерновим культурам, технічним культурам, так, морози трохи затримують розвиток рослин, але на даний момент не є критичним. Опади такі дуже добре пішли на зернові технічні культури на полях. Дійсно, вологи, це така була аномальна спека була в тому році, да, так і аномальна відсутність опадів цією зимою. Тому ці дощі дуже добре пішли на користь саме зерновим технічним культурам, тому що цієї вологи дуже не вистачало.
Юнусов розповідає, у профільному департаменті думають над тим, як компенсувати аграріям завдані різким похолоданням збитки.
І якщо ця ситуація буде масштабна по території Херсонської області, то я думаю, що ми будемо ініціювати питання перед урядом щодо якоїсь компенсації нашим господарствам, які потерпають не тільки від бойових дій і постійних обстрілів, а ще додатково від погодних умов. Що зараз правильно нашим аграріям зафіксувати ці збитки в результаті форс-мажорних обставин і за погодних умов, для того, щоб можна було потім претендувати на можливу компенсацію.
За прогнозами метеорологів, ближче до кінця цього тижня слід очікувати поступового підвищення температури повітря.
До 11 буде холодно, після 11 почне тепліше, 17 буде десь уже в районі 20 градусів, а там далі вже і до 25 дійде.
Марина Круглова, Оксана Хлєбус, Григорій Шматко, Ігор Петченко. Суспільне новини Херсон.